Зустрічайте Magic Smile Pro Plus – інноваційну лампу для відбілювання зубів, що забезпечує ефективні та безпечні результати. Ця лампа використовує передову технологію світла для досягнення безболісного відбілювання зубів. Вона підходить для будь-якого типу зубної емалі та дає гарантовані результати. Magic Smile Pro Plus має кілька режимів роботи для різних потреб пацієнтів. Стандартний режим для регулярного відбілювання без зайвих навантажень на емаль, інтенсивний режим для більш глибокого відновлення, коли потрібно досягнути максимального ефекту, та м'який режим для чутливих зубів, де використовуються м'які гелі для відбілювання з мінімальним навантаженням на емаль. Для кожного режиму лампи використовуються спеціальні гелі, які активуються під впливом світла лампи. Вони безпечні та ефективно працюють з різними типами зубної емалі, забезпечуючи максимальний ефект. Процедура займає від 15 до 40 хвилин, а ефект відбілювання стає помітним уже відразу після першої процедури. Вибір режиму залежить від початкового стану зубів пацієнта та бажаного результату. Зуби стають значно світлішими, а пацієнти задоволені результатами, які досягаються без болю та дискомфорту. Запишіться на процедуру відбілювання з Magic Smile Pro Plus вже сьогодні та подаруйте собі ідеальну усмішку.